І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку. А імення апостолів дванадцятьох отакі. Перший Симон, що Петром прозивається, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома і митник Матвій, Яків, син Алфеїв, і Тадей, Симон Кананіт та Юда Іскаріотський, що й видав його. Цих дванадцятьох Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: «На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок загинулих дому Ізраїлевого. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Оздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів, ви дармо дістали, дармо й давайте. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці, бо вартий робітник своєї поживи. А як зайдете в місто якесь чи в село, то розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете, а входячи в дім, вітайте його, промовляючи: «Мир дому цьому». І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста, то обтрусіть порох із ніг своїх, по правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх бичувати вас будуть, і до правителів та до царів поведуть вас за мене на свідчення їм і поганам. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити, тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого в вас промовлятимете. Промовлятиме.
І видасть на смерть брата брат, а батько дитину. І діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. А коли будуть вас переслідувати в однім місті, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський. Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його? Але не лякайтеся їх. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі. Що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого? А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю, і невістку свекруху її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка, як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника, як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть як учня кого з малих цих, бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї.